Áldás békesség! Szent Karácsony ünnepén nagy szeretettel köszöntöm a kedves nézőket!
Вітаю всіх телеглядачів у цей святковий різдвяний час.
Hangozzék el Isten igéje Máté evangéliumából, a második részből, a 11.
Хай прозвучать слова Господні з другого розділу 11 вірша Євангелія від Матвія.
versből. Így szól hozzánk Isten igéje.
Слово Господнє.
Bementek a házba, meglátták a gyermeket, anyjával, Máriával, és leborulva imádták őt.
І, ввійшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. І вони впали ницьма і вклонились йому. І, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну.
Kinyitották kincesládáikat, és ajándékokat adtak neki. Aranyat, töményt és mirhát.
Шановні брати та сестри, мудреці зі Сходу були здивовані тому, що побачили.
Kedves ünneplő keresztény testvéreim,
Вони могли б навіть обуритися, адже побачили не королівські хороми та багатства, а немовля з матір'ю, які перебували в дуже простих умовах.
a keleti bölcsek meglepődhettek a körülményeken, amelyeket láttak. Talán meg is botránkozhattak volna, mert nem palotát láttak, nem királyi pompát, hanem egy kisgyermeket édesanyjával, akik a legegyszerűbb, mondhatom így, paraszti körülmények között
Це дійсно могло обурити мудреців. Вони могли б засумніватися, чи вони дійсно прийшли до хорошого місця. Але цього не сталося. Вони не дивилися на те, що їх оточує, а були певні, що те послання, яке вони отримали, той знак, який вони бачили на небі і за яким вони слідували, привів їх саме до потрібного місця.
voltak, és ez okozhatott volna a keleti bölcseknek akár megütközést is, megkérdőjelezhették volna, hogy jó helyen járnak-e.
Їхні вчинки визначали не зовнішні фактори, а впевненість, яка була в їх серцях. Вони побачили немовля, малу, вразливу людину, перед якою вони впали ницьма та якому вклонилися.
Nem ezt tették. Nem arra tekintettek, ami épp körülvette őket, hanem biztosak voltak abban, hogy az üzenet, amit ők kaptak, a jel, amit láttak és követtek, az jó helyre vezette el őket.
Ось такою є різдвяна віра. Те, що ми бачимо ані тоді, ані зараз, не є вирішальним у нашій вірі. Нині ми теж не бачимо багатство чи безпеку, ми бачимо простоту.
Nem a külsőségek, hanem a szívbéli meggyőződésük volt az, ami meghatározhatta őket.
Дехто може сказати, що люди бачать в церкві не те, чого потребує людське серце, а бачать помилки, гріхи та уразливість. Але все ж таки, любі брати та сестри, мудреці побачили дитя.
Gyermeket láttak, egy kicsiny, törékeny embert,
Їхньою метою було саме це – побачити дитя.
aki előtt leborultak és imádták.
Це було диво, це було втілення їхньої надії побачити дитя.
A karácsonyi hit ilyen csodálatos.
Вони знайшли там дитятко з Марією, і вони впали ницьма і вклонилися йому.
Nem az határozta meg ott akkor és most sem a mi életünket, hogy mit látunk.
Вони вклонилися дитяткові, королю, про якого вони почули пророцтво.
Ma sem pompát látunk, biztonságot, fényűzést, hanem egyszerűséget.
Нашим бажанням людей, які живемо тут і зараз, теж є побачити дитятко, якого послав нам наш Отець, побачити того Сина, якого Отець послав до нас, побачити ту жертву, яку Отець послав для того, щоб через нього ми отримали милість Божу за наші гріхи.
Talán az egyházban is mondhatják sokan, hogy ők nem azt látják, amire vágynak, amire ember szív gondol, hanem sok-sok hibát, sok bűnt, esendőséget, és mégis.
Вони побачили дитя.
Ünneplő testvéreim,
Вважаю, що багато хто з нас і зараз у Різдво 2024 року теж бажає побачити дитя.
meglátták a gyermeket. Ez volt a céljuk, hogy meglássák a gyermeket. Ez volt a csoda, ez volt a reményük beteljesedése, hogy ők meglátták a gyermeket.
Багато родин бажають побачити свою дитину. Багато родин живуть зараз відірваними одне від одного тут, в Україні, в Угорщині та в різних куточках Європи.
Meglátták a gyermeket anyjával, Máriával együtt. És leborultak, és imádták őt, imádták a gyermeket.
Багато хто хоче побачити дітей, внуків. Також ми маємо думати і про те, як багато батьків шукають дитя під завалами будинків і горять бажанням нарешті знайти дитя живим, здоровим та цілим.
Imádták azt a királyt, akiről ők jövendőlést hallottak. Nekünk, ma élő embereknek úgy szintén az a vágyunk, hogy meglássuk a gyermeket.
Любі брати і сестри, що зробило наш світ таким?
Meglássuk azt a gyermeket, akit az Atya küldött nekünk.
Те, що люди не бачать те дитя, яке наш Отець послав до нас, аби врятувати цей світ, аби подарувати нам свою любов, своє світло, свій мир.
Azt a fiút, akit az Atya küldött nekünk. Meglássuk azt az áldozatot, akit az Atya értünk küldött, hogy eleget tegyen a mi jóságának.
Бажаю всім нам у день світлого Різдва, щоб ми побачили те дитя, яке наш Отець послав до нас для того, щоб хто увірував в нього, той мав вічне життя.
Hogy eleget tegyen a mi bűneinknek, hogy kegyelmet kapjunk. Ők meglátták, még készülj benne el ne vesszen, hanem örök élete legyen.
Хотілося б, щоб тут і зараз ми зробили те саме, що зробили мудреці зі Сходу, щоб ми стали мудрими і вклонялися йому своїми простими словами.
Én azt szeretném, hogyha most ezen a helyen mi is azt tennénk, amit a bölcsek tettek, mi is bölcsekké válnánk.
Вклоняємося перед Ісусом Христом, який народився заради нас.
Imádjuk őt egyszerű hétköznapi szavainkkal.
Амінь.
Imádjuk Jézus Krisztust, aki értünk született. Amen.